Сідаємо зручно, відчуваємо під собою килимок, сидимо рівно на тазових костях, спина рівна, тримаємо нижній замок, середній замок та верхній замок. Робимо спокійний глибокий вдих і на видиху відпускаємо всю напругу з тіла. Ще раз вдих, піднімаємо руки через сторони, беремо в замочок і витягуємо себе вгору. Для гарного відтоку лімфи пропоную зробити самомасаж. Почнемо із голови, заводимо пальці під волосся і починаємо легкими круговими рухами робити самомасаж. Таким чином ми прокинемось і допоможемо лімфі рухатись по нашому тілу. Переходимо до шиї, плечей, рук. Легкими натисканнями проминаємо ці зони. Почнемо з шиї, повертаємо голову вправо і вліво. Схрещуємо долоні, вкладаємо собі на потилицю та обережно розтягуємо шию. Не забуваємо дихати, підборіддя прагне вкластися до грудей. Закидаємо голову назад та робимо легкі кругові оберти вправо і вліво. Збираємо руки в замок перед собою, працюємо з плечима і по черзі підводимо руки до грудей.
Можемо залишитись в сідхасані або перейти в позу діаманта. Приділимо увагу грудному відділу, робимо прогин назад і вперед. Молодці, гарно попрацювали над грудним відділом. І тепер переходимо в утанасану. Коліна підзігнуті, живіт прагне вкластись на ноги. Повністю розслабили шию, нехай вона провисне, і відчуваєте легке витягування у хребті. Обережно хребець за хребцем ми піднімаємось вгору, вслід за тілом по інерції йдуть руки. Переносимо вагу на пальці ніг, куприк підкручений і прогинаємось легенько назад. Не забуваємо дихати і робимо перекочування з носочків на п'ятку і навпаки. Піднімаємось на носочки, піднімаємо руки вгору і фіксуємося на носочках на декілька секунд. І ще раз опускаємось в утанасану. Чудово, молодці! Тепер плавно переходимо в сідхасану. Починаємо виконувати нахили спочатку в ліву сторону в невеликій амплітуді і переходимо на праву сторону. Знову переходимо на ліву сторону, але вже збільшуємо амплітуду. З кожним нахилом відчуваємо, як витягуємося ще більше. І на праву сторону. Не забуваємо дихати. І важливо, щоб ми не відривали наш таз від килимка. Переходимо в позу стола, відштовхуємось руками від полу, робимо вдих, підборіддя прагне до грудей і видих, погляд вгору.
Чудово, молодці. Тепер переходимо в собаку мордою вниз, коліна трошки підзігнуті, п'ятки прагнуть вкластися на килимок. Можемо трошки погуляти в собаці, спина рівна. Відчуваємо, як витягується все тіло, спина, задня поверхня бедер. Піднімаємо праву ногу вгору та виводимо на передній край килимка. Ліве коліно опускаємо на килимок і робимо кругові оберти тазом всередину. Рухи мають бути плавні, обережні. Слідкуйте за своїми відчуттями. І тепер в іншу сторону від себе. Тепер опираємось на ліву руку, а праву вкладаємо собі на коліно і виштовхуємо його в сторону. Тепер змінюємо ноги, виводимо ліву ногу на передній край килимка і робимо кругові оберти всередину. Змінюємо направлення, тепер розкручуємо наш таз назовні. Чудово. Кладемо ліву руку на ліве коліно і обережно виштовхуємо. Погляд направлений через ліве плече. І плавно переходимо в позицію голуба. Ми не завалюємось на ліву сторону, таз рівний. Беремо руки в замок і витягуємо грудну клітину вперед. Плечі опущені, не забуваємо дихати. Корпус опустили вперед, спираємось на лікті і розтягуємося в цій асані.
Обережно піднімаємось вгору, опора на руки, на праву ногу і знову йдемо в собаку. Можна погуляти в собаці, чергуючи праву та ліву ногу, опускаючи п'ятку на килимок. Піднімаємо праву ногу вгору і відводимо на передній край килимка в позицію голуба. Беремо руки в замок, витягуємо назад, грудна клітина вперед, плечі опущені. Робимо глибокий вдих і на видиху опускаємося вниз на лікті. Поза голуба є місцем концентрації багатьох лімфатичних вузлів. Відповідно, ця асана допоможе покращити кровообіг та відток лімфи. Чудово! І знову переходимо в собаку мордою вниз. Тепер піднімаємо праву ногу вгору та виводимо на передній край килимка в позу воїна. Та одразу стаємо, повертаємо корпус, носочки направлені вперед. А якщо у вас такий же чудовий настрій, як у мене, можна трошечки і потанцювати. Не зупиняйте себе, якщо вам цього хочеться. Тепер опускаємо корпус вниз, коліна активні, спина рівна, грудна клітина прагне вкластися на килимок. Залишаємо одну із рук на килимку і по черзі піднімаємо її вгору. Погляд направлений до долоні, яка піднімається вгору. Чудово, молодці. Важливим елементом практики є дихання. Наверх вдих і вниз видих. Не забуваємо дихати. Дихання є природнім насосом для лімфатичної системи. Таким чином ми покращимо імунітет та загальне самопочуття. Згинаємо праву ногу в коліні, а ліву витягуємо вгору, носочок тягнеться догори. І обережно перекочуємося, змінюємо ногу. Зараз обережно, як кому зручно, переходимо в позу алмаза, сідниці вкладаємо на ноги.
Вдих, прогинаємо грудну клітину вперед і назад. Переходимо в позицію лежачи, обережно беремо себе за колінка і лягаємо на килимок хребет за хребцем. Піднімаємо руки та ноги догори і починаємо ними трясти. Так, це може виглядати трошки смішно, але правда дуже класно працює. Тіло має бути розслаблене, а вібрації йти від стегон, а не від ступнів. Чудово опускаємо ноги і притискаємо коліна до грудей. Обережно піднімаємось, хребет за хребцем. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, витягуємось, легенько понахиляємось вправо, вліво. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих. Подаруємо собі найщиріші слова подяки своєму тілу за те, що воно красиве, гнучке, енергійне, здорове. Вдячна кожному за те, що цей час ви були зі мною.